Декілька днів підряд в Одесі були дощі з грозами, і не можна було приїхати в Аркадію. Сьогодні у нас після обіду виглянуло сонечко, і я вирішила провідати Аркадію і показати її вам. Аркадія – самий знаменитий пляж міста Одеси, і будь-який відпочивальник намагається хоч раз тут побувати. Там шумно, весело, атмосфера свята. Тому хочеться у свято хоча б раз потрапити. І ми йдемо разом з вами сьогодні. Біля зупиночки п'ятого трамвая укриття ось таке є мобільне.
Тут зупинка п'ятого трамвая, знаменитий трамвайчик, який привозить вас до Аркадії.
Ось такий вхід зараз має Аркадія. Отака арочка, і ми до неї наближаємось. Це все зроблено із квітів, уявіть собі. Заходимо. Ось така фотозона. Сьогодні працює ось цей фонтан. Вежі Аркадії. Тут, мабуть, будується ще якийсь готель. Але мене найбільше цікавить наступний фонтан. Йдемо до нього. Дуже хочеться побачити, як працює цей фонтан. Багато хто його афішував, але ніхто не показував його в дії. Почекаємо. Подивіться, яка башня з годинником. Там готелі. Тут усілякі магазини. Йдемо далі. Так, ось така краса круги. Багато людей гуляє. Справа у нас аквапарк.
Ось такий розважальний центр. Аквапарк. А тут аквапарк. Віп-зона для тих, хто заплатив абонемент за цілий день і насолоджується життям. Морський готель, аквапарк, вхід в аквапарк. Так, куди нам йти? Ну, підемо туди. Так, можна на електромобілі доїхати в дельфінарій на ланжероні. Це знаменита Ібіца, де зажигають самі круті. І отак ціла вулиця. Ціла вулиця барів, ресторанів, хто хоче музика. Тут щось таке їде цікаве. Геркулес. Тут ось тренуються люди. Так, Чорноморка, такий дуже цікавий відкритий ресторан. Без стін. Такий дуже незвичний. Ой, зараз, може, ми десь до моречка спустимось, бо вже надоїли ці ресторани. Ага, тут ось є спуск. Ну, ще трошки. Може, ми попадемо до моречка. Кафе Крим. Теж без стін відкритий. Так, а ми кудись спускаємося. А на морі сьогодні штиль. Спокійно, спокійно. В прошлий раз я була, був шторм, а сьогодні штиль. Водичка прозора. Подивіться, яке небо красивезне.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
І собачки тут знайомляться, спілкуються. Ну що, фонтан ми засняли, нам сьогодні пощастило, навіть під музику вдалося. Йдемо на вихід. Вихід Одеса. Оце вся арка, вхід в Аркадію, зроблена з квіточок. Уявіть собі, яка робота. Йдемо ближче. Бачите, живі квіти. Яка краса.
На цьому я буду закінчувати. Буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Пока!